Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із великим днем, великим праздником святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Ті два апостоли, котрі є найбільш відомими, яких всі ми знаємо, які потрудилися найбільше, то їхня праця, вона є найбільш поширена. І діла апостольські апостола Петра, апостола Павла, вони є взірцем не для всіх християн і для всіх послідовників християн, всіх апостольських послідовників також. Бо, дивлячись на ті труди, які вони приклали, і не тільки труди, але і на всі незгоди, які вони терпіли, проповідуючи спасіння людині, проповідуючи Воскресіння Христа і Воскресіння самої людини. Вони зазнавали не просто незручностей в тих подорожах, але це були небезпеки, це були і явні небезпеки, де вони потрапляли, і бурі, і кораблі розбивалися, і де їх ловили, і заарештовували, і били, і в тюрми саджали. І багатьма-багатьма іншими речами вони доводять, що істина, яку Бог являє людині, вона не може в людини всередині просто залишатися. Ось як каже Христос до самарянки, Він говорив, Він каже, той, хто скуштує води, яку я даю, він сам стане джерелом живої води, котра веде у життя вічне. Тобто, благодать Святого Духа, котра зійшла на апостолів в день П'ятидесятниці, як ми святкували, вона їх надихає. І вона не дає їм, щоб вони цю радість від життя, котре Бог дає людині, щоб вони її замовчали. Апостол Павло, він мав, як би зараз сказати, кругосвітні на той час подорожі, навколо, тобто майже по всій там заселеній території, цивілізованій території він проповідував. І в кінці кінців в Римі був страчений. Так же само апостол Петро, котрий проповідував, так же само він мав подорожі. І як ми зараз собі, бо ми чуємо слово подорожі, і воно для нас так сів десь там на автобус чи на поїзд і поїхав, і приїхав. Тоді не було такого. Якщо були дороги, то добре. І на тих дорогах зазвичай велика небезпека чатувала людей. Тому якщо одна подорож, котру зробив із проповіді апостол Павло, уявити, вона тривала 3 роки. І за цих 3 роки багато-багато переживалося. Але як апостол Петро, котрий зцілював людей, котрий воскрешав людей молитвою до Христа, для того, щоб люди навернулися, якому Бог так зволив, щоб він відвадив римлян від ідолошанування. Бо апостол Петро, він був в один час із відомим на той час в Римі ворожбитом, котрий в співпраці з дияволом він міг і ілюзії робити так, що люди бачили його як щось інше, як в якихось інших виглядах і так далі. І він видавав себе за божество, і навіть йому поставили статую. І тій статуї приходили люди, кланялися. Бог, Він турбується про людину. Він турбується про те, щоб людина мала спасіння. Від нас залежить не так багато, як нам здається. Люди, язичники, котрі жили в Римі в той час, вони бачили чудо від того ворожбита, і вони довіряли йому. Але Бог посилає туди апостола Петра, котрий руйнує це неодноразово, неодноразово присоромлюючи того чаклуна, і люди увірували в слова апостола Петра, і вірували в Христа, увірували в життя, котре Бог дарує людині, життя вічне. Така турбота Бога. І потрудившись, як апостол Павло, котрий після ув'язнення, там, воно тривало кілька років те ув'язнення під стратою. І те, що ми маємо в Новому Завіті, послання апостола Павла, ті, які ми читаємо переважно в літургії, вони були написані апостолом Павлом вже з ув'язнення, коли він був привезений в Рим, як римський громадянин, він був засуджений до страти за те, що проповідує Христа, за те, що проповідує Воскресіння, і за те, що говорить, єдиний Бог є справжній, єдиний живий Бог, котрий живе і дає життя.
Це було причиною для того, щоб засудити людину до страти. Але, будучи громадянином Рима, його не могли просто розіп'яти, але над ним повинен був звершитися суд. І того суду він чекав в Римі кілька років ув'язнений. І знову, історії ці листи, які ми читаємо до Коринфян, до Римлян, до інших, вони написані переважно в той час, коли він був в тюрмі. І ми з них не чуємо якогось упадку духу, ми не чуємо з них щось особистого і того, що йому дуже-дуже болить через те, що він страждає. Абсолютно ні. Він надихається тим, і він пише в одному посланні, говорить: я був би радий зараз відійти до Бога, але для вас я ще маю трошки пожити. Настільки Бог, він змінює людину, бо цей самий Павел, відомий, поширений апостол, він був гонителем християнства, він був гонителем Христа. І по дорозі він ревним, як він сам про себе пише, був ревним переслідувачем християн. І їхав в Дамаск для того, щоб там заарештовувати християн і там мучити їх, знущатися з них, вбивати їх. І по дорозі в Дамаск, він зустрівся із Господом. Явилося його світло, яке осліпило його. І він почув голос, котрий до нього взиває: «Савле, для чого ти мене гониш? Чому ти мене переслідуєш?» І він, відповідаючи, каже: «А хто ти, Господи?» І він йому каже: «Ісус, котрого ти переслідуєш». І тоді Христос дає йому настанову іти повертатися в Єрусалим, і там в Єрусалимі апостол, майбутній апостол цей Савл, він охрещується і прозріває, і стає бачити. І так же само ревно, так як він до цього переслідував християн, безумовно, самовіддано проповідує спасіння і воскресіння, і життя, яке Бог пропонує людині. Після того, як він постраждав за віру, апостол Петро, також будучи в Римі, він проповідував, і він, як я казав, того чаклуна, який там був, і не тільки це, але й багато інших чудес і воскресінь робив.
І коли імператор Нерон спалив Рим, він звинуватив, це відома історія, він звинувачив, що християни, от вони такі злі, вони там така секта, що вони взяли нам місто спалили. І це було як підставою для того, щоб він переслідував християн. І були жорстокі гоніння на християн. І апостол Петро для того, щоб зберегти життя, він покидає Рим і виходить. І бачить таке видіння, де він виходить з міста, а назустріч бачить Христа Спасителя, котрий йде з міста. І він його запитує: Господи, куди ти йдеш? І Христос йому відповідає: іду в місто ще раз постраждати. І апостол Петро зрозумів, що йому потрібно повернутися. І про це Христос говорив йому ще задовго до цього. Він каже: Петре, ти прийде час, коли тебе візьмуть, зараз ти ходиш туди, куди хочеш, а прийде час, коли тебе візьмуть за руки і поведуть туди, куди ти не хочеш. І Христос дав ще такий знак апостолу Петру, він його повертає, і Петро ще проповідує якийсь час в Римі, і потім розіп'ятий був на хресті. Але оскільки він не вважав бути достойним постраждати як Христос, він просив, щоб його розіп'яли вниз головою. І так і зробили, і так віддав життя апостол Петро. Апостол Павел, він був усічений мечем, тому що розіп'яття для громадянина Риму це було недостойне покарання, недостойна смерть. І усічення мечем, коли людині відсікають голову мечем, це вважалося достойною смертю достойного чоловіка. І от ми святкуємо з вами пам'ять. Знаєте, кожен раз, коли приходить свято, ми святкуємо. Ми святкуємо, ми вітаємо один одного. Хоча, по суті, це є день, коли людина покидає цей світ. І важливо, церква прославляє святих у такі дні. Ми радуємося, і вони радуються, тому що вони переходять від <clears throat> життя тлінного в життя нетлінне.
Життя із хворобами, із болем, із стражданнями, які приводить гріх у світ, переходить в життя, яке вільне від цього всього, де є світло Боже, і де є Бог, де є святість. Тому апостол Павло і пише, що я радий був би, якби я відійшов зараз від вас до Бога. Тому що те, що Бог пропонує людині, воно є незмірно прекрасніше. Не можна знайти слів. Ми читали в посланні апостольському, він пише, апостол Павло, що я знаю людину, яка була взята до неба, але він не може розказати, не може розписати ту радість, яку Бог приготував для людини. Отже, те, що я казав, що від нас не дуже сильно, не дуже багато залежить в нашому спасінні, тому що Бог дарує нам спасіння, а від нас залежить мало прийти до Бога, довіритись Богу, відкритись перед Богом. Зі всіма своїми немочами і недоліками, зі всіма своїми стражданнями і тягарями, які в нас є. Ми не повинні їх вирішити всіх, щоби прийти до Бога. Ми не повинні подолати все, дуже багато всяких речей в собі, в тому числі, щоби стати достойними перед Богом. Бог приймає нас, але від нас треба мало. Від нас треба усвідомлення того, що ми без спасіння Божого, без Його милосердя, ми не маємо надії. Відкритись Йому і віддати Йому себе, тих людей, за яких ми переживаємо, за яких ми хвилюємося, віддати Йому в руки. От цей малий крок, це і те, що ми безумовно повинні робити. А далі Бог Духом Святим, Він просвічує людину, Він укріплює людину, Він змінює людину. І як апостоли, котрі були боязливі, після зіслання Святого Духа вони вийшли явно на проповідь, безстрашно. Отак міняє Бог людину, так Бог міняє тих, хто приходить до нього. Вітаємо іменинників, вітаємо Павлів, Петрів десь там вдома, молитвами цих великих Святих, первоверховних апостолів. Нехай Господь Бог дарує всім вам те, що є потрібне нам на дорозі до нашого власного спасіння. Твердість і кріпкість духу, які мали апостоли, нехай вони відновлюють для вас і ваших рідних. Вітаємо вас зі святом. Слава Ісусу Христу!